Геймпад M S I Force Pro Wireless явно створювався з оглядкою на топовий Microsoft Xbox Elite Wireless Controller Series два. Про це свідчить наявність аналогічних бонусів у вигляді чотирьох додаткових кнопок на животику та трипозиційного регулювання тригерів. При цьому рішення від MicroStar коштує на цілих дві з половиною тисячі гривень дешевше, що робить його доволі привабливою альтернативою. І справді це якісний гаджет, який відмінно відчувається в іграх, має хорошу ергономіку, зручне розташування елементів і зворотній відгук завдяки чотирьом вібромоторчикам. Все це забезпечує комфортний геймплей. Про автономність також подбали. Вбудований акумулятор підвищеної ємності тисяча міліампер годин забезпечує до сорока восьми годин роботи в економ режимі. До речі, під'єднання можливе як по Bluetooth, так і за допомогою комплектного два і чотири гігагерцового адаптера. Втім, тут є одне але. Бездротове під'єднання підтримується лише при використанні з П К або Android девайсами, хоча ситуацію рятує комплектний кабель завдовжки три метри, тож дискомфорту під час гри не виникне.